Він влітає в ворота, і кращий бомбардир Полісся зараз дає знову цей спокій для житомирського колективу. І забиває так само свій ювілейний десятий м'яч у цьому сезоні У П Л. десять голів у дев'ятнадцяти поєдинках, п'ять очок за весь чемпіонат і лише була одна перемога. Ну, десь сподіватися на те, що ця серія перерветься, можна було лише в найпозитивніших сподіваннях. Зараз подача. Гуцуляк! Шанс на другий з метру. Олексій влучає в землю, ледь не перевертає ворот. Так вони добре, що гарно закріплені. Забираємо Назаренка зараз шанс записати бодай асист на свою користь. Але як вирізав зараз Назаренко? Але це, мабуть, той випадок, коли швидше за все забитий м'яч стане голом престижу. Однак Будко може реалізувати цю нагоду. В підсумку подачі безкоровайний все ж таки до м'яча доторкнувся і вибиває його зі штрафного майданчика. То